Краще пізно, ніж ніколи. Днями конотопські студенти оригінально і з розмахом відзначили День Тетяни. Світлове шоу, драйвова музика і червона доріжка. Цим і не тільки молоді та активні дивували гостей свята, адже цього року політехівці обрали принципово новий формат. Гостям презентували церемонію нагородження кращих Тетян міста. Найдостойніших володарок цього імені відзначили у 12 номінаціях.
Если бы была возможность, мы бы всех Татьян в городе Конотопе наградили. Я думаю, каждая Татьяна получила бы свой титул, свое звание и определенный подарок. Но, сами понимаете, <laughs> финансовое забезпечение, как говорится, немножко у нас сжато. Поэтому выбирались Татьяны, которые что-то сделали для нашего города, которые у нас, у конотопчан на слуху, которые действительно приносят какую-то пользу нашему городу.
Серед номінанток опинилася директор політехнічного технікуму Тетяна Грибенник. Вона отримала титул «Хранительниця Альма-Матер». Жінка каже, студенти дійсно здивували, адже до останньої хвилини наявність цієї номінації від неї приховували. Приємним бонусом до нагороди стала пісня і квіти від сина.
Говорячи про це на нарадах, за своєю участю, називалось ряд номінацій, окрім цієї, тож я сподівалася, що сьогодні просто піднімусь на сцену як директор політехнічного технікуму. Тому це була несподіванка. І більше того, пісня, яка була подарована сином, щемить серце.
Виключно приємні емоції захід викликав ще в однієї Тетяни. Свою відзнаку вона отримала у номінації «Мати-героїня». Разом з мамою раділи нагороді шестеро дітлахів. Багатодітна сім'я поділилася з «Пульсаром» враженнями від дійства.
Сьогодні ми прийшли всі разом, тільки тата немає з нами, але вся сім'я в зборі. Мені дуже сподобався концерт, дуже гарно підібрані номери, дуже гарно підібрані номінації.
А коли маму нагороджували, що вам хотілося зробити?
Вийти і поздравить маму лучше.
Організатори і учасники акції обіцяють перетворити нагородження на добру традицію. Судячи з емоцій номінанток, серця Тетян були покорені.
На наступний рік, я думаю, це буде ще масштабніше дійство, але я думаю, що в цьому році серця покорені були всіх, не тільки Тетяни. Я думаю, кожна номінантка, яка сьогодні виходила на сцену, справді майстриня своєї справи, і вони дійсно заслуговують тих приємних моментів, які ми сьогодні бачили.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».